Дорогі брати, дорогі сестри, Христос рождається. Ми вже маємо звикнутися з вами до того, що ялинка, яку прикрашаємо, не є просто декорацією, як ми, на жаль, десь, може, із Радянського Союзу звикли казати, новорічною. Це насправді символ Різдва. Дерево, котре було ще в Едемському саді, дерево життя. І з того Едемського саду перші люди були вигнані через гріх, то дерево життя нам наново приносить Ісус Христос. Він наново відкриває для нас можливість життя вічного. І тому те, що стоїть у нас в хатах, те, що стоїть на інших різних локаціях, не є просто декорацією і тим більше не пов'язане з Новим роком, але пов'язане із Різдвом Христовим, бо Ісус Христос, коли приходить, Він наново насаджує дерево життя. Коли дивимося на вічно-зелених цих красунь, то тоді маємо собі пригадувати, що я надіюся, я вірю кріпко у життя вічне. Це не просто декорація. Це постійно мені має нагадувати, для чого тут я є на землі і для чого на цю землю прийшов Христос. Як каже сьогодні послання до євреїв, що сам Бог став учасником тіла і крові. Чи ми розуміємо, дорогі брати і сестри, наскільки це глибоко, тоді, коли дивимося на вертеп, і стало прекрасною традицією також у нас ставити вертепи. Не знаю, чи всі вдома маєте, але це також важлива традиція, щоб її відроджувати. Пригадуєте собі, я добре пам'ятаю, що це також так гарно були у свій час замінили на кого? Хто там під ялинкою стояв. Я пам'ятаю ці червоні костюми, Дід Мороз, Снігурочка під ялиночкою. Ну. Зараз, хвала Богу, вже багато років, як відроджується ця традиція вертепу, котра, знову ж таки, не є декорацією, не є для того, щоб нам пригадати просто картинку Різдва. Вертеп – це не картинка. У вертепі зазвичай є статуї, тобто вертеп нам хоче передати трошки більше, як картинку, він хоче нам передати усю повноту реальність подій. І знаєте, що дуже традиційно так є, зокрема, у францисканських монастирях, вертепи, котрі якимось чином рухаються, фігурки, котрі щось роблять і входять до цього вертепу не тільки традиційні фігури євангельські, до яких ми звикли, пастухи, мудреці, Йосиф, Марія, уся ця сцена, але окрім того є ще інші особи з різними професіями, які роблять свою роботу. Задля того, щоб ми зрозуміли собі просту життєву істину, що ким би я не був, що би я не робив, Христос народжується і для мене. І це дуже гарно зображується у таких рухомих вертепах, котрі не є просто статичними, але рухаються, передають подію Різдва наживо. І ми маємо звикнутися до цього, дорогі брати і сестри, що коли святкуємо і другий день Різдва, так званий Собор Пресвятої Богородиці, то що ми знову ж таки святкуємо? Святкуємо усю подію Різдва із повнотою персонажів і всіх докола збирає хто? Ну, в першу чергу, Пресвята Богородиця. Традиційно, нормально є так, що Ісусик з'являється у вертепі останній. Фігурку дитятка Ісуса ставлять в кінці. А на початку, після того, як вертеп приготований, перший, хто там має бути, Марія, Йосиф. А вже вони у події Різдва збирають навколо себе усіх інших персонажів, котрі приходять, щоби святкувати Різдво Христово. І це дуже гарне нагадування для нас, дорогі брати і сестри, що насправді означає святкувати Різдво Христове. Бо сьогоднішнє Євангеліє це дуже гарно окреслює. Святкувати Різдво Христове можемо як Пресвята Родина, тобто Йосиф, Марія, або святкувати Різдво Христове, чи вірніше, може, проживати його можемо як Ірод. Вчора ми чули уривочок про пастухів-мудреців. І, можливо, ця перша картина Різдва, ця перша сцена, вона більше радісна, вона весела. Пастухи бачать ангелів, мудреці йдуть у важку дорогу, і врешті ця дорога увінчується успіхом. Вони знаходять не просто царя юдейського, але Спасителя світу. І для нас це все дуже гарно, символічно. Але сьогоднішня сцена Різдва є дуже трагічна.
Приходять дуже серйозні випробовування, але знову ж таки, хотів би на цьому серйозно наголосити, дорогі брати і сестри, випробовування, котрі є в нашому житті, їх проживає Пресвята Родина, є небезпека для життя. І в першу чергу небезпека для життя дитини. І святий Йосиф не вирішує усе сам, але відкритий на голос Божий, Бог до нього говорить. Ось що дуже важливо, що часом ми у наших життєвих випробуваннях можемо дуже легко забувати, що перебуваючи посеред проблем, перебуваючи, проживаючи якусь біду, ми можемо закритися лише на своїх роздумах, як вирішити якусь проблему, що з цим робити, як пережити. І дуже легко можемо закритися на Бога. А яка Його воля? Дорогі брати і сестри, чи сприймаємо ми це серйозно, що Бог справді може нам об'являти свою волю? В Євангелії від Матея щодо Йосифа ми постійно читаємо про сни. Ангел з'являється йому у сні і йому щось говорить. Але якщо собі хочемо перекласти на сучасну мову, на дуже таку світську мову сторінку Євангелія, зокрема те, що говориться про сни Йосифа, то можна сказати дуже так просто. Бог посилає йому посланця, бо ангел у біблійній мові – це посланець. Не мусимо буквально собі уявляти, що, не знаю, я там помолився, і тоді мені Бог дасть якийсь сон, і я зрозумію, як мені жити. Але коли я щиро молюся про те, щоб Бог об'явив мені свою волю, Бог обов'язково дасть посланця, котрий обов'язково тобі скаже про Божу волю щодо твого життя. Ми маємо дуже серйозно до цього ставитися і з відкритим серцем розуміти, що до Бога, до якого ми молимося і просимо, Бог об'являє нам свою волю. Обов'язково буде хтось, обов'язково буде щось, якась ситуація, котра нам Божу волю об'являє. Це не означає, дорогі брати і сестри, що ми обов'язково будемо знати, як і що робити в нашому житті. Рішення за нами. Ангел нічого не диктує Йосифові, але каже йому, як найкраще зробити. У тій ситуації, котра складається, небезпека з боку царя. Ось так, дорогі брати і сестри, і в нашому житті Бог буде об'являти свою волю, але рішення за нами. Йосиф міг спокійно собі сказати, ну щось мені приснилося. Якась дурниця, вибачте. Хіба Іроду до нас, до якоїсь дитини, котра народилася у вертепі?
Так, він чув від Пресвятої Богородиці, і сам Бог знову ж таки через ангела йому об'являв, що це Син Божий. Але скажімо собі правду, дорогі брати і сестри, Йосиф міг все це просто прийняти за якийсь нічний кошмар, ну щось наснилося. Хіба Іроду до якоїсь там дитинки, хіба царі народжуються у бідності, міг все це сприйняти несерйозно. Ми, дорогі брати і сестри, маємо кріпко вірити в те, що Бог через різних осіб, через різні ситуації об'являє свою волю для нас у нашому житті. Але ми часом можемо її сприймати несерйозно. Можемо хотіти жити лише згідно своїх рішень. Але що робить Йосиф? І це дуже гарний вираз із сьогоднішнього уривка. Взяв дитину та Марію, або взяв дитятко та його матір, пішов у Єгипет. Пізніше євангельський уривок каже, знову об'являється ангел, і Йосиф у Єгипті бере дитятко, його матір і повертається. Ось, дорогі брати і сестри, рівно цей самий вираз, він дуже важливий для життя кожного із нас. Коли дуже важко, коли не знаємо, як далі, маємо робити, як Йосиф. Беремо дитятко, його матір, приймаємо певні рішення в своєму житті і йдемо впевнено далі. Тобто, не забуваємо, що найголовнішим у моєму житті є то дитятко, котре зараз в вертепі, є його матір, котра постійно мною опікується, і мої молитви мають до неї бути звернені. І тоді із певним рішенням спокійно вперед по життю. Спокійно, наскільки це можливо. Бо хотів би ще наголосити також на одному важливому епізоді із сьогоднішньої євангельської сцени. Йосиф впевнено, як справжній чоловік, рішуче робить свою справу. Оберігає свою сім'ю, ризикує усім і віддає повністю цілого себе, бо влаштовує побут, піклується про свою родину, про Сина Божого. Але є ще одне дуже важливе слово, котре так пов'язує святого Йосифа з нашим життям. Він повертається з Єгипту, думає повернутися до Віфлеєму, бо вони вже встигли там оселитися. Не думаймо собі, що Ісус Христос у цей час немовлятко. Ні, йому вже має бути за 2 роки. Бо Ірод вирішив вбити всіх згідно того часу, котрий був пильно вивідав у мудреців. Тобто Ісусик тут уже не зовсім маленький, він не немовлятко, він уже дорослий, вже має ходити, вже має говорити перші слова.
І коли Йосиф повертається, то попереджений у вісні, він все ж таки не хоче йти до Віфлеєму, але йде в Назарет, бо боїться. Ми часом, дорогі брати і сестри, можемо собі думати, що молитва, то, що я ходжу у храм, моя віра, вона має облегшити моє життя. В якійсь мірі це правда, бо дякуючи нашій вірі, дякуючи молитві, ми переживаємо найгірше, що в нашому житті стається. І проходимо певні випробування достойно, дякуючи не своїм силам, але силі Божій. Але з іншої сторони хотів би наголосити на тому, що не стає життя простим, не стає життя без страху, не стає життя без переживань, не стає життя без сліз, без смутку. Все по-людськи так і надалі в нашому житті триває. Йосиф боїться, але не перестає бути відкритий на волю Божу. І тоді, попереджений у сні, іде до Назарету. І бачимо, як з однієї сторони Бог об'являє свою волю простому чоловікові, котрим був Йосиф, а з іншої сторони Йосиф, як справжня людина, він приймає свої рішення. Так і в нашому житті, дорогі брати і сестри, Бог обов'язково буде нас вести нашою життєвою дорогою, буде об'являти свою волю в нашому житті через різних посланців, життєві ситуації інших людей. Важливо це сприймати серйозно. Коли ми з молитвою це пробуємо оцінити у своєму житті через духовний супровід духівника, через Слово Боже, то точно не помилимося. Але будемо слідувати волі Божій в нашому житті. Навіть якщо грішимо, падаємо, ми не втратимо Божої волі. Але це дуже важливо, що також ми маємо бути відкриті на те, щоб приймати свої рішення. Бог за нас всього не зробить. Як святий Йосиф, слідуючи за волею Божою, приймає свої рішення і робить те, що у той момент якраз і треба зробити. Тому, дорогі брати і сестри, у тих драматичних подіях, які ми проживаємо, нам важливо собі пригадати, що ці події, вони всі включені до Вифлеємського вертепу.
Воно все є у Різдві. І від того, як я проживу Різдво, залежить, як я буду вміти проживати і своє життя. Ірод не міг справитися із тими випробуваннями, котрі перед ним повстали, думав лише про себе, і тому із нього вилазило то найгірше, що може бути в людині. Кровожерливі вбивства, самовпевненість, тиранство. А коли Йосиф і Марія проходять через випробування свого життя, вони думають не лише про себе, думають один про одного. І тоді із їхнього серця виходить то найкраще, що може бути в людині. І тому їхнє життя є прекрасним, і ми донині його пригадуємо через вертеп, через сцену вертепу, задля того, щоб і нам навчитися, як проживати наше випробування, як пресвята родина, як справжній чоловік, як справжня жінка, як добрий батько, як добра мама, відкриті на Божу волю і впевнені, що можемо із Богом робити рішучі кроки вперед. Амінь.